Що отримаєте при співпраці з діджитал-маркетинговим агентством? один. Покроковий план розвитку бізнесу. Маркетингову стратегію, яка дозволить бізнесу розвиватися і виконувати сформований план просування вашого бренду, товару чи послуги. два. Строгий контроль бюджету. Перетворення затрат на маркетинг в інвестиції, можливість ефективно розпоряджатися ресурсами компанії і економити рекламний бюджет без втрат об'ємів якості. три. Аналітику та звітність. Впровадження метрики аналізу і ефективності маркетингової стратегії та розвитку бізнесу. чотири. Консультативна підтримка. Побудовано комунікацію і підтримку, регулярні консультації, дзвінки, максимальність вникнення в проект та допомога в реалізації маркетингової стратегії. В результаті ви зможете реалізувати свої задумані плани з розвитку та масштабування бізнесу, знаходити час на розвиток бізнесу, відпочинок та зустрічі, зрозумієте, як шукати доходи на діяльність бізнесу та власні потреби, навчитеся аналізувати дані аналітики та приймати рішення щодо управління своїм бізнесом. Навчитеся правильно вибудовувати бізнес-процеси, планувати витрати на рекламу та розподіляти обов'язки працівникам. Позбутися повсякденної рутинної роботи і правильно розподілити пріоритети завдань та знайти час на відпочинок. Залишайте заявку. Якщо бажаєте збільшити кількість клієнтів та свій дохід, вам просто не обійтись без реклами та маркетингу.